Э, Как дела у Яковенко? Сможет ли он сыграть?
Ні, він не зможе грати.
Це єдина втрата чи ще хтось не зможе?
Е, єдина.
А Ощипко?
Щипко готовий, так.
Dos minute și
Чи вийдуть на рідному стадіоні всі троє карпатівці на сьогодні матч? Ні, троє не вийде. Хтось вийде, але не троє.
Сьогодні Разван Луческу говорив про те, що переглядав матч Україна-Литва. Чи переглядали ви матчі румунів останніх?
Ну, то, що в нас було, ті останні матчі, ми переглядали, показали футболістам, так що представлення ми маємо про збірну Румунії.
Що можете сказати? А яке у вас представлення, можете так поділитися?
Ну, хороша команда. Ну, досвідчені футболісти.
Колеги, рука питання представлення. Я думаю, що вже знаєте. Прошу ще запитання.
Футболісти досвідчені, хороші, так що.
Пане Маркевич, чи різниця ваш візит до Львова від попередніх, враховуючи те, що ви приїхали, приїхали до Львова в ролі е, тренера збірної?
Та чим він різниця? Тут, звичайно, тут грає збірна, то і відповідальність вища, і все зрозуміло. Ну, з металістом ми вже не раз сюди приїжджали, а зі збірною перший раз. Ну і, звичайно, хотілося, щоб завтра був повний стадіон.
Прошу ще запитання. Так.
Яка Україна, Володимир Жавро. Мирон Володимирович, скажіть, будь ласка, ви граєте, ну, в принципі, не на чужому для вас стадіоні, можна сказати, на рідному стадіоні. У вас завтра з приводу цього буде трошечки вищий тиск?
Ну, звичайно, звичайно. Хотілося, щоб команда зіграла хороший футбол, щоб, ну, і львів'яни дістали задоволення, ну і вся Україна від самої гри. І дуже основне то якість гри. Який результат буде, то друге вже питання. Ну,
Тобто будете хвилюватися все ж таки?
ну я не знаю тренерів, які не хвилюються.
Прошу запитання ще.
Ви якось заявляли, що
Прошу вас. Спокійно. Прошу початку, прошу.
Мирон Богданович, то, що збірна України з румунами в минулому грала три матчі, всі програла. Це якось на психологію.
Я, я, чесно кажучи, я не знаю, як з Литвою грали до того, як з румунами, мене це не інтересує.
Прошу вас.
ви запевняли, що матчі збірної е, необхідно грати тільки на євроаренах. У Львові євроарена поки що тільки будується, це Україна не є євроареною. Чому погодились?
Ну, Євро буде проходити у Львові, я думаю, що львів'яни збудують стадіон. Ну, але сама атмосфера повинна. Тим більше збірна України то є команда цілої України. Ми зіграли в Харкові, зараз у Львові, слідуюча гра в Донецьку. Так що ми хочемо в різних містах грати. Ну, погано те, що у Львові ще нема стадіону. Дуже погано.
Є ще запитання?
Можна що?
Прошу вас так.
Чи ви визначили вже зі складом на завтра, чи визначились, і хто буде стояти в воротах, якщо можна?
П'ятого буде стояти склад, ну, практично на дев'яносто процентів. Зараз ще є тренування, ми ще подивимось і вже определимося остаточно.
Так.